Скарг немає на дитинку?
Ні, немає.
Ні, скарг немає, вже добре.
Шестимісячну Софійку оглядає педіатр. Сьогодні, розповідає її мама, прийшли на планове щеплення. Робитимуть комплексну вакцинацію від коклюшу, дифтерії та правця.
Щеплення потрібні і обов'язково це захист для наших діток в майбутньому. І я позитивно до них ставлюся. Тобто ми по плану все робимо і далі будемо також робити.
Довго вагалися щеплювати дитину безкоштовною вакциною чи купити в аптеці, розповідає Марина.
Прийшли висновку, що дуже багато знайомих зробили саме безкоштовно, і ми також робимо безкоштовно, тому що я вважаю, що індивідуальний, як дитина індивідуально переносить прививки, тобто платна вона, безплатна, це вже від цього не залежить. Тобто, якщо в дитинки є імунітет, то вона буде її переносити.
Нині забезпечені всіма вакцинами, які необхідні для проведення планових щеплень, окрім гепатиту Б, розповідає заступниця директора з охорони дитинства Олена Білецька.
Це ще до початку воєнного стану, просто вакцина вся використана, її просто немає.
Календар профілактичних щеплень передбачає обов'язкову вакцинацію від 10 захворювань, каже лікарка. Основний вакцинальний комплекс діти мають отримати до 2 років.
3 щеплення до 1 року, це може бути комплексна вакцина, коклюш, дифтерія, правець, поліомієліт, в рік корі, епідпаротит, краснуха, гемофільна інфекція. І по бажанню батьків вони можуть закупити вакцини в аптечних мережі, які є, скажімо так, рекомендованими. Це інфекції вітряна віспа, це інфекція пневмококова інфекція і менінгококова інфекція та інші вакцини.
Отримати щеплення можуть і діти, які разом з батьками приїхали з інших регіонів України. Таких вже 30, додає пані Олена.
Тимчасово виїхали наші діти, але й тимчасово в Черкаси прибули діти з інших міст, де ведеться воєнні дії. І вони, батьки, якщо свідомо відносяться до здоров'я своєї дитини, вони приходять в першу чергу до нас і без всяких черг, без по запису ми приймаємо, робимо вакцинацію.
Вікторія Гончарук, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному.